Як кажуть, вигляд має. Зефіра, такий колір приємний, темно-синій. На титанових дисках. Так, зараз подивимося. Це у нас 11 рік, 7100 за нього хочуть, плюс торг. 218 пробіг, а двигун 1,8 бензин. Непоганий варіант. Ідуть ці астри, колір приємний, стоїть вона так. Каже, підійди, зніми мене. Зимова класна гума на залізяках. О, тут і ціна акційна. 4550. 1,8 бензин, п'ятий рік. Плюс торг, дивіться, 4550. Акційна новорічна ціна. Дві астрочки, зараз я підійду. А то щось я все знімаю. А от піля трошки так проходжу. 10-й рік, 1,6 бензин, 650. Комплектація Космо. Поруч ще одна. Тут у нас 6900. Дев'ятий рік, там 10-й був, тут 9-й. Теж бензин 1,6, 240 заявленого пробігу. Такі дві астри. Opel Astra. Astra J. 12 рік. 1,7 дизель Isuzu, 7200 на старті. Телефон є, ну чим за що. Дивіться, він не чорний, це такий темно-коричневий колір. За 7 забрать на волинській реєстрації. На новій китайській гумі. З фаркопом, з парктроніками, на легкосплавних. Огонь. Зефіра. Чорна як треба, як кажуть. Дев'ятий рік, 1,7 японський Isuzu, 6500. Люди за нього хочуть. Так, всередину я не дивлюсь. Зефіра як зефіра. По комплектації. Ну, давайте покажу. Глянемо, вже світло є. Ага, закритий, да, нехай? Так, а що у нас тут? Салон звичайний. Матерія. Руль рідненький. Кондиціонер звичайний. Що тут? Шестиступка. Потолок темненький.
Ну, така сімейна велика машина. Opel Astra H в хетчбекові, 9 рік. 5,9 на старті, 1,6 бензин, 121 намальованого пробігу. Але треба подивитися, стан. Зимова гума класна, фаркоп, парктроніки, легкосплавні диски. Astra J. 15 рік, дизель 1,6, 8 777. Коротше, 8 і 3 топора. Колір приємний такий, переливається, буде міняти свій колір в залежності від світла. Зимова гума, легкосплавні диски. Opel Astra H. Сьомий рік, 1,8 бензин, Швейцарія, 4,9 і номер телефона. Є такий скольчик. Зимова гума, легкосплавні. А? Ціна 4950, рік 8, 2,2 бензин. Цікаво. Ефіра на волинській реєстрації. Восьмим роком, двигун 1,8, 6700, пробіг 297 тисяч. Зимова гума, легкосплавні диски. Opel Astra H. 5600, стане сьомим роком, 1,6 бензин. Датчик світла бачу. Омивачі фар, легкосплавні диски, зимова гума, противотуманки. Так. Газ, бензин, 8 рік, 1,6. МПА і 5200. Ваги, ваги, ще ось ваги стоять. Зараз я так по ходу я вам їх і покажу. 14 рік, двигун 1,6. 10 900 люди хочуть. Датчиком. Парктроніки, омивачі фар, легкосплавні, низькопрофільна гума. Ведмая. Це стоять три зефіри підряд, зараз я всі так гарненько і пройдусь по них. 12 рік, дизель 1,7, 8200, сертифікат є, Швейцарія, торг. Торг до перемоги, торг до Нового року. Це перша зефіра. Тепер підходимо до другої.
Так, це дев'ятим роком і двигун тут бензиновий 1,8. Швейцарія, сертифікат наявності 7350. І тут торгу нема.
Скільки вона стоїть? А скільки років їй?
7350. А там написано?
А, 18, да?
9 року. 9 року двигун 1,8. Третя. Міріва 8 роком, двигун 1,8, 6 тисяч доларів. Торг до перемоги, сертифікат наявності. Ось така третя підряд. Зефір. Opel Astra H дев'ятим роком. 6 тисяч доларів. Двигун 1,6 бензин. Не фарбована. Книжечка, бачу, лежить ця по обслуговуванню, а також гума зима, диски теж прекрасні. Opel Astra H 10 роком, 1,7 дизель, 6950. Шестиступка, 242 вона набігала. Отака фіра. 11 рік, 1,6 бензин, 6850, 190 вона проїхала. Opel Astra H, ціна 4850, 1,6 MPI, п'ятий рік. Дивіться, сервісна книжка плюс чек-листи по всіх роботах. Така на зимовій гумі вона.